Усім доброго дня, вас вітає інтернет-магазин МТЗ OK. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, роторною косаркою Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Хотів би вам показати, у нас є дуже велика кількість різних е- вентиляторів в салон, в кабіну трактора, які ви можете закріпити. Можете не тільки в трактор, можете і на різні вантажні автомобілі, будь-куди. Е- можливо, там хто, хто куди забажає. І так, є від ось таких маленьких по діаметру, ба, так, е, компактних е, на один вентилятор. Так само там на два ось такі. Е, і є трішечки більші ось такі, і є великі, наприклад, якось цей. Деякі працюють від ю ес бі, деякі працюють, більшість, від е, прикурювача. Е, регуляція в них відбувається наступним чином. Або як ось тут, е, ви просто крутите повзунок. Або, наприклад, ви е, обираєте режими, як, наприклад, ось тут. Вимкнено, перша швидкість і друга. Тут також ось є комплект ось такий для кріплення на скло до цього вентилятора. Ціни ви можете бачити на коробках. Е, також є ось такі, наприклад, з одним е, вибором швидкості для двох. А є, наприклад, ось такий комплект, на якому можна окремо на кожен вентилятор налаштувати швидкість. Тобто їхніх модифікацій дуже багато, є різні їх діаметри. Кому який потрібен, телефонуйте по номеру телефону під відео, замовляйте, звертайтеся, все підкажемо. Тому всім бажаю гарного дня, мирного неба, на все добре, до побачення.